У бою з окупантами загинув житель села Ворокомле Камінь-Каширської громади Карпук Володимир, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Життя солдата обірвалося під час виконання бойового завдання двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року у Херсонській області. Про це повідомили на фейсбук-сторінці громади. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. Також трагічна звістка з фронту надійшла і у Прилісненську громаду. Від тяжких поранень помер військовослужбовець, житель села Серхів на Волині Віктор Нестерук. Відомо, що дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року він отримав поранення, після чого проходив лікування у Запоріжжі, а потім було продовжено лікування у Дніпрі та Луцьку. Також за Україну загинув Іван Гнатюк із Рожищенської громади. Як інформують на сайті громади, гранатометник тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження загинув унаслідок ворожого обстрілу в Куп'янському районі Харківської області двадцять четвертого жовтня. З двадцять шостого по двадцять восьме жовтня включно у громаді оголошено траурні дні. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.